Що таке ідеальне підкаблучництво?
Це коли ти не ставиш себе вище за жінку, так? В нашому патріархальному світі. Причому ти визнаєш це в сім'ї, це одна історія, важко зізнатися собі, що ти не головний, та?
Угу.
Ну ти ж ніби ж альфа-самець.
Ти пройшов той шлях.
Та, я пройшов цей шлях.
Що заспокоївся вже.
Та, та. І наступний крок – це коли ти визнаєш це на людях, та в жартівливій формі, але я ж це визнаю.
Ти, ти підкаблучник.
Ну, ну давай розберемося тоді в дефініціях. Що таке?
А така, я не знаю, це ти ж сказав, то дай поняття.
Ну, мої, моя, дивись, моя історія, я вважаю, що моя дружина мудріша, я це вже визнав.
Так.
А, я їй в більшості випадків готовий довіритись і довіряюсь. А, а це значить, що, в принципі, вона веде, а я ведомий. Відомий, як там, я відомий і ведомий, так, в сім'ї.
Відомий, так.
Ну, напевно, що це і є про підкаблучизм, так? Такий, типу, знаєш, жінка головна на сім'ї. Так, якщо це про те, хто...
А Інна головна.
Так.
Інна головна.
І це так класно, перекласти відповідальність, якщо хтось готовий її взяти.